Маленького хлопчика залишили просто на столі посеред коридору полтавської дитячої лікарні.
Ми йшли з донькою на процедури повз цього столику. Тут лежала маленька дитинка, вона плакала. Ми підійшли, щоб допомогти їй. Я взяла дитинку на руки, тому що одна дитина лежить на такому великому столі високому.
Малюк доглянутий, чистий і гарно одягнений. Поруч пакети з дитячими речами. Проблем зі здоров'ям немає. І ось вже знайда оселився в окремій палаті.
Хлопчик близько 5 місяців. Дитина була доглянута, в чистих речах випрасуваних. На момент знайдення дитина плакала, була голодна.
Лікарі кажуть, очима дитя весь час шукало когось рідного. Нині хлоп'я вже заспокоїлося і охоче йде на руки до незнайомців.
Вже він став дивитися на всіх, не став не так плакати, як він плакав, вже він ознайомився. Ну, сутки для нього хватило, щоб він трохи адаптувався.
До лікарні по загублену дитину ніхто так і не звертався. Заяв про пропажу або крадіжку дітей до правоохоронців також не надходило. Що змусило батьків позбутися здорової дитини – цілковита таємниця. Рідню маленького знайди нині розшукує поліція. Кажуть, якщо знайдуть, криміналу не порушуватимуть, адже малюка залишили в безпечному місці.
Працівники поліції вживають всіх вичерпних заходів для того, щоб встановити родичів цієї дитини. З цією метою ми звернулися і до засобів масової інформації, до громадськості. У разі, якщо родичів встановити не вдасться, звичайно, що подальше рішення вже буде прийматися відповідними органами опіки і піклування.
Якщо ж батьків немовляти розшукати таки не вдасться, дитину швидше за все передадуть до спеціалізованого будинку малюка. Там хлопчика або всиновлять, або виховуватимуть до трирічного віку.